Путін поки лякається ядерної зброї від України, тим часом завдає постійно потужних ударів по території нашої країни, і невідомо, яким чином в Кремлі це собі виправдовують. Ми чуємо, звісно, що російську пропаганду, але все те, що вони говорять, воно суперечить, звісно, що здоровому глузду, а тим часом Росія продовжує знищувати наші українські міста, б'є по житловій забудові, по цивільній інфраструктурі. От про удар в Кривому Розі просто зараз всі подробиці, ситуацію на цю мить пропоную дізнатися від голови РВА Євген Ситниченко, долучається до нашого ефіру. Пане Євгене, вітаю вас.
Да, добрий вечір. Так, сьогодні в черговий раз Російська Федерація здійснила терористичний акт, обстріляла наше місто двома ракетами балістичними. В результаті влучання четверо людей загинуло, де отримали поранення, з них п'ятеро знаходяться ще в лікарні, троє з них в тяжкому стані. На місці події працює вся необхідна комунальна техніка, розгорнуті всі штаби від міської влади міста Кривий Ріг, також волонтерські хаби підійшли, допомагають. І зараз ще тривають роботи щодо прибирання території, рятувально-пошукова операція завершена. Дякую особливо службам ДСНС за їхню оперативність і вправність, і професіоналізм. Швидке реагування рятує життя, і вони сьогодні це в черговий раз доказали своєю професійністю. Звернулись за допомогою, вже написали 41 заяву люди до міської влади задля отримання допомоги. На місці людям надається всі необхідні будівельні матеріали задля швидкого свого відремонтування своїх помешкань. Тож вся необхідна допомога надається, люди ще працюють. В суботу, в неділю, ці наступні дні також будуть працювати комунальні служби, лагодити там порядок. В понеділок в місті Кривий Ріг оголошено день жалоби за загиблими, тож на цю хвилину така ситуація.
Пане Євгене, уточніть, будь ласка, на цю мить кількість загиблих, постраждалих і в якому стані знаходяться постраждалі?
4 людини загинуло, 9 людей отримало поранення, 5 з них знаходяться в лікарні, троє з них тяжкі.
І про загиблих, можливо, ви можете розказати, що відомо, хто ці люди.
Цивільні люди, які проживали в цих будинках,
Скажіть, будь ласка, якщо от в момент, коли пролунала повітряна тривога, коли Росія вдарила, власне, по цивільній забудові, от як це все відбувалося, чи був час у людей пройти в укриття, наскільки швидко це все відбулося і, власне, конкретно, власне, давайте ще раз проговоримо нашим глядачам, куди окупанти влучили.
Що можна ще сказати? Перша ракета влучила в навчальний заклад. Дякувати Богу, там ніхто не постраждав, ніхто не загинув. Друга ракета буквально там протягом 4 хвилин полетіла і вдарила поміж двох п'ятиповерхівок. Це приватні будинки житлові, і там був розташований приватний сектор, де спальний район міста, поруч немає ніяких забудов військових, технічних, тобто там є які-то війська НАТО, так би мовити, чисто приватний сектор. Люди, які були на подвір'ї, загинули від осколків, які завдала ракета. Якщо б хоча б вони перейшли до під'їзду або були в квартирі, я впевнений, щоб ці люди були вижили. Але одна людина загинула, жінка в машині від осколка, чоловік був поруч за кермом, чоловік вижив, а от дружина його загинула. Ось така ситуація. Але якщо б вони знаходились всередині в приміщенні, я думаю, що всі вижили.
Ви кажете, що надаються всі нині вся допомога необхідна постраждалим. От можете конкретизувати трішки, яка допомога зараз?
Зараз будівельні матеріали надаються, ОСБ, плівка, там цвяхи, щоб забити вікна, полагодити і будівельні матеріали. Також люди звертаються письмово для отримання коштів для ремонту своїх помешкань, і влада міста надасть ці кошти.
Пане Євгене, я дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Всі подробиці розповіли. Голова РВА Євген Ситниченко Кривого Рогу, де сьогодні Росія вкотре вдарила по житловій забудові балістичною ракетою. На жаль, це буквально кілька хвилин, тому закликаю вас, будь ласка, шановні глядачі, якщо лунає сигнал повітряної тривоги, не нехтуйте, обов'язково пройдіть в укриття. Те, що сказав щойно пан Євген, що дуже важливо було пройти в укриття і, власне, зберегти життя саме от в той момент, коли Росія завдала цього балістичного удару. Дуже важко насправді дібрати слова, знаєте, тому що давати якісь тут рекомендації чи поради, ну, неможливо, просто неможливо, тому що це хвилини, хвилини, і часом цих хвилин недостатньо для того, аби просто дістатися фізично, дістатися якогось укриття. І, на жаль, Росія цього і прагне. Вона прагне, знаєте, Якомога більше жертв здобути цими ось терористичними ударами. Чесно вам скажу, просто не маю слів, тому що емоції переповнюють. Після кожного такого удару страшний біль і, направду, величезна скорбота. Співчуття сім'ям загиблих і, звісно, що в Кривий Ріг ми з вами, вся Україна з вами. В понеділок оголошено днем жалоби за загиблими.